Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським найближчими днями для підписання угоди про корисні копалини. Сказав також, що Путін не проти європейських миротворців в Україні і що США певною мірою підтримують миротворчу місію. Ці заяви пролунали і після перемовин президента США з французьким президентом Еммануелем Макроном, який відвідав Вашингтон. Більше розпитаємо просто зараз у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаю. Які результати цих перемовин?
Вітаю, Андрію. Ну, Європа покладала великі надії на ці перемовини, бо Еммануель Макрон, як лідер ядерної держави із повноцінним озброєнням, має авторитет у Дональда Трампа. І судячи з посмішок Макрона і прес-конференції, яких у Трампа з Макроном було дві, вони таки погодили ключові позиції. Бачення США зараз щодо завершення війни, що спочатку має бути припинення вогню, тоді вже мирні перемовини. І міністр закордонних справ Росії буквально кількома годинами перед цією прес-конференцією наполягав, що для Москви такий варіант неприйнятний.
And I will say this also.
Скажу ось що. Це може призвести до Третьої світової війни, якщо не буде вирішено. Буде момент, коли це не зупиниться лише двома країнами. Вже є така залученість інших країн. І це справді може призвести до дуже великої війни, Третьої світової війни. І ми не допустимо цього.
Дональд Трамп також прокоментував інформацію, що з'явилася минулого тижня, нібито він може відвідати Москву для зустрічі з Путіним 9 травня на параді перемоги на Червоній площі. А ще висловив припущення, що війна в Росії проти України може закінчитися найближчими тижнями. Давайте послухаємо діалог американського президента з журналістами.
Не знаю, 9 травня? Ні, я думаю, що це досить скоро. Але ні, у більш підходящий час я поїду до Москви.
Як довго триватиме війна?
Я думаю, що війна може закінчитися скоро.
Як скоро?
Протягом тижнів.
Еммануель Макрон тим часом розповів і на переговорах з Трампом, і на прес-конференції про свою залученість до досягнення миру в Україні ще під час війни на сході України. Наполіг, що Мінські угоди не спрацювали, бо не було гарантій безпеки, і Путін не дотримав свого слова, потім ще й все заперечив. Тому зараз потрібні миротворці на кордонах, і ряд країн готові на це піти в разі припинення вогню, сказав Макрон. І наполіг, що не треба вірити просто словам Путіна, а потрібно перевіряти діями. Загалом дипломатичні ініціативи Дональда Трампа французький президент похвалив, сказав, хоч сам він давно не говорить з Путіним, але зміна обставин, зміна влади у США – це гарна нагода спробувати знову поговорити.
I think it's good to have discussion.
Я вважаю, що переговори корисні.
It's good to have negotiation.
Я вважаю, що надзвичайно важливо йти до миру, але моя сильна позиція полягала в тому, щоб спершу спробувати отримати щось, що можна оцінити, перевірити та підтвердити.
I think it's super important to go to the peace. But my strong point was to say, let's try to get something first which can be assessed, checked and verified.
І давайте переконаємося, що ми будуємо достатні гарантії.
And let's be sure that we build sufficient guarantees in the short run.
Якщо коротко, ось де ми готові бути залученими.
And this
Водночас французький президент наполіг, що потрібна також певна залученість від США, певні гарантії. Трамп, відповідаючи на питання журналістів, сказав, що США готовий певною мірою підтримати миротворчу ініціативу. Сказав, що обговорював миротворців з Путіним і що російський президент не проти розміщення європейських військ в Україні. Макрон похвалив цю позицію. Президент США також припустив, що з українським президентом може зустрітися вже цього чи наступного тижня.
President Zelensky
Я зустрінуся з президентом Зеленським.
this week or next week to sign the agreement.
Насправді він може приїхати цього тижня або наступного тижня, щоб підписати угоду, що було б чудово.
Be nice. I'd love to meet him. We'd meet at the Oval Office.
Я б із задоволенням з ним зустрівся.
So the agreement's being worked on now.
Ми б зустрілися в овальному кабінеті.
Very close to a final deal.
Отже, угода зараз опрацьовується.
It will be a deal with rare earths and various other things.
Вони дуже близькі до остаточної домовленості.
And
Це буде угода щодо рідкісноземельних елементів та різних інших речей.
I'd like to come and stand here to sign it, and that would be great with me.
Трамп наполіг, що ця угода буде вигідною для США, але так само вигідною для України. Раніше, нагадаю, президент України відкинув одну з версій такого документа, наполягаючи, що він не хоче підписуватися на борги на 10 наступних поколінь, оскільки мова в контракті йшла про подвійне повернення грошей за американське озброєння. Журналісти поцікавилися також в Еммануеля Макрона, чи вважає він, що Україна має відшкодовувати США витрати на оборонну допомогу. І Макрон сказав, що насамперед компенсацію має отримати Україна, бо вона втрачає людей і отримує руйнування, а вже потім ті партнери, хто їй допомагає. І платити ці компенсації має саме Росія, бо вона принесла руйнації. Трамп на запитання, чи готові будуть США долучитися до відбудови України, сказав, що США вже допомогли Києву на 300 мільярдів доларів. А на уточнення, чи буде договір про корисні копалини містити гарантії безпеки, відповів, що за безпеку України відповідатиме Європа. Колеги.
Олена, дякую. Це була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович про підсумки переговорів Дональда Трампа і Еммануеля Макрона.